Вкрали конфісковані айфони. Із 71 гаджета 12 підмінено. Це встановило Головне управління Нацполіції в Сумській області. Йдеться про гаджети, які були конфісковані судом на користь держави 19 грудня минулого року, безоплатно передані в користування обласній поліції.
Співробітниками поліції під час постановки на облік конфіскованих гаджетів було встановлено, що імеї 12 телефонів не відповідають імеям, зазначеним в акті. 6 січня було розпочато кримінальне провадження за фактом крадіжки, вчиненої у великих розмірах. За результатом досудового розслідування, яке має встановити, чому виникли такі розбіжності, буде прийнято відповідне процесуальне рішення. На даний час досудове розслідування триває, про підозру нікому не повідомляли.
Це начальник виконавчої служби, яка передала поліції підмінені гаджети.
Як поміняли, коли? У мене немає цієї інформації. Тобто я знаю, що стався факт підміни, і ми одразу направили заяву з усіма матеріалами, щоб зберігались дані гаджети спочатку на Сумській митниці, потім після опису були передані до державного підприємства «Інформюст», потім, коли було створене державне підприємство «СЕТАМ», яке проводить, надає послуги з реалізації і безоплатної передачі, було передано туди. На момент опису, складання акту опису і передачі всі емеї даних гаджетів, там вже ззаді є емеї. Вони збігалися.
Директор сумської філії державного підприємства «СЕТАМ», яке зберігало гаджети, 31 січня звільнився.
Я просто приїжджаю до іншого міста, працювати в інше місто.
Ви знали взагалі про кримінальне провадження?
Ні. Я про це навіть і не знав. Я приїду в місто, заїду, попитаю, що це таке.
Олена Адаменко, Олександр Комендант. На часі новини.